Можливо, це в неї якось цей час починається жор, бо минулого разу також під самий вечір почала активно клювати. Хочеться збігати. Є, друзі, тут ти.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. У нас вже листопад місяць. Я знову на рибалочку, на невеличкому ставочку. Я вже тут вдруге. Перша рибалка була ровно тиждень тому, і тоді я доволі таки класно відловився. Куча покльовок, чотири щучки з однієї точки, атаки, ну блін, води от в ставочки ось так. Тому видно і атаку, ну блін, чесно, відірвався дуже класно. Тому сьогодні хочу повторити цей результат, може вдасться спіймати якусь трофейну рибку. Да, великої риби не було, такі всі грамів до шістсот, але відірвався по повній. Комплект уже зібрано, це мій лайтик флагман Z до шістнадцяти, наски дві тисячі п'ятсот, нуль вісім шнур і поставив одразу скруточку. Приманка минулого разу, яка краще всього відпрацювала, це Ізік в такому ось кольорі три з половиною дюйми на одному грамчику. З цього і почнемо, і далі будемо вже дивитись по ходу рибалку. Все, всім приємного перегляду. На рибалку, як завжди, у мене дві години, тому не втрачаємо час і починаємо рибалочку.
Вирішив одразу почати з самої коронної точки. Тут, мабуть, наймілкіше. Взагалі там сантиметрів, не знаю, може двадцять. Але ця щучка минулого разу стояла тут. Ну, не вся, але покльовок було дійсно багато. Води трохи додається. Вже все важче заходити. Минулого разу в чоботях, в принципі, без проблем зайшов, а сьогодні бачу, що все ж таки проблеми можуть бути. Так, ось така приманочка у мене найкраще відпрацювала на офсетнички, бо дуже багато трави. Починаємо. Фрикціончик. Все чітко. Так, друзі, друга точечка. Тут, бачите, вон якісь карчі. Я минулого разу тут десь відривав вертуху. Глибини взагалі майже немає. Бачите, приманка одразу падає на дно. Або глибини немає, або все-таки трава осіла. Опа, є! Ай! <laughs> Була щучка. Непогано наче.
Блін, я й подсек. Ух, сразу порвала приманочку. Ось вона. Я все більше і більше закохуюсь в цей ставочок. Так, а ну спробуємо повторити. Вона накололась. Навряд чи вона буде добирати. Ну, було непогано, наче щучка. Явно не триста грамів. Так, я брав з собою сьогодні таку коробочку. Тут у мене воблери. Навмисно під цю водойму підбирав, але минулого разу нічого з цього не працювало, тому я навіть часу не буду сьогодні переводити. Підібрав також ось такі приманочки, бачите, є в кислоті, в кислоті одна у мене. Ось такий колір, до речі, хочу розловити. Не знаю, як він зветься, хто там краще володіє такою інформацією, але він на світ вообще прикольний такий, под натуралочка така під малька. Всі вже оснастив одним грамчиком. Тож, бачите, флапер є. Приманки різні, треба пробувати. Свінг чотирьохдюймовий. Навряд чи та щука буде добирати, але я думаю, тут повно іншої, бо минулого разу ну реально покльовок було багатенько. Ну і в принципі стояти на одній точці особо довго не буду. Треба пробігтися, провірити її активність. Ну поки що мені все подобається. Це друга точка і одразу клювака. Не хоче. Пішли далі. Ух ти. Так, друзі, поки що покльовок немає. Пробую кислотний колір чотирьохдюймовий. Закос на ізіка. Можливо, це його якось спровокує щучку на покльовку. Бо поки що щось вона не поспішає мене порадувати. Ох, прям на дерево закинув. Треба щось підбирати. Щось не подобається, бо вона сьогодні не активна. Ну хоча ж покльовка була на самому початку. Так що я вірю, що все буде добре. Зараз підберемо приманочку і діло піде. Ось. <laughs> Бачите, друзі, кислотник. Я ж тільки що прикидав, не було покльовок з першого закиду. Так що я підніму, чи це буде фіаско.
Так що, друзі, з першого закиду на кислоту. Така щучка. Зовсім мілка, така триста грамів. Біжи. Фух, поперла. Одна клювака, друзі. І так цікаво вийшло, що прокидав я свінгом той колір, що хочу розловити. Потім ізіком три з половиною. І не було покльовочок, потім ставлю кислотний. Перший закид і одразу клювака. Пройшов лише тиждень. І бачите, вже рибка не така активна. Я думав, <laughs> підібрав минулого разу приманочку, сьогодні прийду і буду просто насолоджуватись рибалкою. Ну, не виходить поки що. Рибка ігнорує. Погодка шикардос, вітер заспокоївся. Взагалі все чітко, залишається, щоб вона клювала. Сьогодні вона щось не хоче клювати. Часу все менше і менше. Дуже короткий день зараз. Давай, щучка, пора вже. Є. Є, друзі. Я вже думав, все сьогодні. Є. Хорошо взяла? Ось вона, друга красотка. Ця крупніша. Блін, на спінінгу не підніму. Ех. Так, не випльовувати. Є, друзі, друга щучка, також незалікова, така грамів п'ятсот. <laughs> Я думав, вже все, ну, блін, клюнула. Знову ж таки, оцей віолетик спрацював. Ізік три з половиною дюйми. Щучку ми випускаємо. Так, друзі, сподіваюся, це якийсь вечірній вихід, бо залишається зовсім мало часу, десь півгодини максимум. Не втрачаю час і продовжуємо. Ось цей колір все ж таки тут зарішав.
Так, є друга, друзі. Давайте ще б третю. Можливо, це в неї якось в цей час починається жор, бо минулого разу також під самий вечір почала активно клювати. Хочеться збігати. Є, друзі, тут подивись.
О, це вже непогано. Ух ти. Це вже непогано, друзі. Як її брати? Це вже хороша щука. Більш до залікової, мабуть. Є. <laughs> Третя, друзі, з однієї точки. Так, пішов я брати якось. Тихо, тихо. Тихо. Щукенце, тихо. Опа! Є. Ще одна, реально. <laughs> Наступний закид. І така вже більш-менш, я не знаю, до залікової може вона не дотягне, але зараз ми її зважимо. Вечірній вихід, реально тут вона якся клює оце виходами. Друзі, сімсот тридцять грам. Ай-яй-яй, тихо, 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 тихо. Тихо, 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 я тебе відпущу, подругу. Фух, зараз випустимо. Все, біжи, дякую. Не заліково. Народ, це явно якийсь вечірній вихід, бо я ходив по цим же місцям. Ця ж приманочка, але покльовок не було. Тут два закида, два щ... дві щуки. Фух, давайте не втрачати часу, спробуємо спіймати ще. Фух, друзі, два закиди, дві щучки. Ну-ну, ще. З класною клювакою. Ну, я думав, побільше щучка. Ні, сімсот там з чимось. З копійками. Все ж таки, бачите, вихід. Треба чекати її вихід. Є. Є, друзі. Три з однієї точки. Невеличкі, але є. Третя, друзі. Третя з однієї точки. Це вихід. Реально вихід. І хочеться ще, хочеться ще і ще. Нарешті вона прокинулась.
Завершаю вже рибалочку, вже майже потемнішало. Дуже короткий день. І хочу сказати, що Спочатку я подумав, що це вже повний прольот. Була одна в мене один сход на початку, ви бачили. Потім шнурок і все. Десь годину, може навіть більше проходив. Жодного контакту, навіть натяку на покльовки. І ось потім під вечір, як уже помітно почало темнішати, хвилин п'ятнадцять був явно якийсь вихід, бо три щуки, одна покльовка була, промазала в скрутку. Ну, коротше, була роздача. Не було часу побігати, перевірити інші точки. Щука <laughs> явно не перевела годинника. Дуже пізно почала клювати. Так що ось така рибалка. В принципі, я дуже задоволений, ставочок просто бомба. Маленький, але дуже класний. Весною, думаю, тут діло буде, якщо вона все ж таки переживе. Все, дякую, хто додивився. Не забувайте підтримувати своїми вподобайками, коментами. Ну і хто не підписаний, підписуватись на канал. Пока-пока.